Рушники, серветки, сорочки, сукні. Щось барвисте, інше вишите в одній кольоровій гамі. Пані Ольга розповідає про кожну річ, скільки часу витратила, які візерунки складні, які не дуже. Однак, каже, все робила з душею, адже вишивка – улюблена справа. Вперше голку в руки взяла ще в молоді роки.
Закінчила школу і тоді почала вишивати. Я дуже хотіла вишивати. Мене вчили, але я не могла ні за кимось вчити. Потім взяла вафельний такий рушник і по тих вафельному рушникові почала вишивати. Потім на мішках від цукру, бо коли я ще вчила вишивати, канви не було купити такої. Тою стороною зараз вам покажу, як буду туди-сюди.
Майстер-клас майстриня готова дати кожному, як працювати з бісером, як робити візерунки хрестиком.
Так. Між ними так
Жінка каже, насправді вишивати нескладно, головне – бажання.
другу сторону і це виходить. Якщо я вишиваю бісером, я отаку картину беру і по рядочкові. Якщо вона бісерна, я вишиваю її рядками. Починаю звідси і сюди, і назад. Так. Цілими рядочками я вишиваю бісер, сорочку. А якщо я вишиваю хрестиком, я спочатку чорним вишиваю і отут узор такий, і це все раз спочатку чорним я вишиваю, якщо б я це нитками вишивала.
Розповідає пані Ольга, і чим відрізняється гуцульська вишивка від традиційної української. В останній використовують переважно чорні та червоні нитки. Гуцульська вишивка більш барвиста. Такі речі тут замовляють найчастіше. З самого маличку навчила вишивати пані Ольга і своїх доньок.
Я вишию з задоволенням, починаю вишивати. От, тепер я вишиваю собі плаття, щоб мати на випускний у 9 класі. Ну, я не знаю, я сама його захотіла вишити. Ну, мені подобається просто вишивати.
На одну сорочку майстриня витрачає від 2 тижнів до місяця. Все залежить від візерунку. Скільки за своє життя вишила сорочок, точно і не пригадає. Каже, вже без сумніву більше 1000. В останні роки замовлень дуже багато. Тішиться, що мода на гуцульську вишивку знову повертається.